Доброго дня, друзі! З вами завод БМ Сістемс. Ми продовжуємо нашу рубрику «Коротко і по ділу». І сьогодні в нашому огляді наша сівалка 2,4 метра. Давайте коротко про неї. Влад?
Вага даної сівалки 770 кг. Габарити. Довжина 3150 мм, ширина 1560 мм, висота 1600 мм. Дана сівалка агрегатується з тракторами від 40 кінських сил.
Бак даної сівалки 554 літра. 378 іде під зерно і 176 іде під добриво. Як ви бачите, кришка у нас суцільна металева, має два амортизатори та міцну ручку, за яку можна триматися.
Підножка зроблена з просічного листу. А зараз ближче розглянемо сошник. У даної сівалки 16 дискових сошників зі зміщенням Smart Part та міжряддям 15 см. Якщо ви хочете збільшити міжряддя, то сошники можна блокувати. Тиск на сошник регулюється пружиною, яка подає тиск до 50 кг на кожен сошник. Глибина заробки насіння до 12 см. Кріпиться сошник до рами на поводок. В конструкцію поводка ми додали підшипник, який надає міцності і стабільності конструкції.
Далі розглянемо сам висіваючий апарат та нашу новинку – телескопи. Висіваючий апарат у нас для дрібнонасінневих культур, зернових та бобових культур. Косозуба катушка з полімерних матеріалів, по-перше, забезпечує цілісність посівмату, по-друге, забезпечує цілісність самої катушки, ну, якщо, наприклад, в посівматі зустрінеться камінчик. На даній сівалці ми встановили телескопи. Але також ви можете встановити на вашу сівалку звичайні насіннєпроводи, сім'япроводи завдяки правильним інженерним рішенням відсутні вигини, тобто вони не провисають, вони не забиваються.
Сівалка в нас варіаторна. Варіатори встановлені по обом щокам як для зерна, так і для добрив. Варіатор обслуговуємий, тобто ви з легкістю можете налагодити його прямо в полі, не перериваючи роботу. Норма висіву насіння має діапазон від 2 до 400 кг на гектар, для добрив від 20 до 300 кг на гектар. В стандартній комплектації ми встановлюємо ворошилку в бак та рамку загортачів.
Також наш клієнт замовив в нас ще телескопічні насіннєпроводи та прикочуючі колеса. Додатково, крім цього, можна замовити ще сигналізацію та маркерну систему. Ось така наша сівалка 2,4 метра, яка вже буде їхати до нашого клієнта. Якщо вас вона зацікавила, можете писати коментарі під цим відео, телефонувати на наш номер телефону, писати нам у Viber або в інших соцмережах. Будемо раді вашим замовленням. Гарного дня!